Ласкаво прошу у світ афірмацій, які змінять ваше життя. Ми поринемо у світ позитивних тверджень, які допоможуть вам створити здоровий спосіб життя, досягнути фізичної форми вашої мрії, прийняти і полюбити себе. Щодня, коли ви вимовляєте ці слова, ви не тільки надсилаєте позитивні сигнали вашому розуму і тілу, але й створюєте ментальну карту до своїх цілей. Ваші думки формують вашу реальність, і афірмації – це як магніт для притягнення позитивних змін і хороших подій. Афірмації змінюють ваш внутрішній діалог, ваше ставлення до себе та світу довкола. Адже коли ви починаєте приймати себе, ви відчуваєте внутрішню гармонію. Це відбувається на вашій фізичній формі, ставленні до свого тіла і впевненості в спілкуванні з оточуючими. Уявіть, що ви можете пишатись вашим тілом, почуватись впевнено в купальнику і могти вдягти той одяг, який вам справді подобається. Але пам'ятайте, афірмації – це тільки один із інструментів, не варто очікувати на миттєві результати. Так, вони створять правильний настрій та ментальний простір, але реальні зміни потребують часу та зусиль. Так що не забувайте про важливість кроків у реальному житті на шляху до своїх цілей. Продовжуйте цю практику протягом 21 дня для позитивних результатів. Рекомендую вам її прослуховувати двічі на день, зранку та ввечері. Я Mariya Kebalo, коуч і психолог по трансформації життя, стосунків і досягнення цілей. І я вас буду супроводжувати в цих афірмаціях. Афірмації на схуднення, друга версія. Повторяйте за мною. Я звільняюся від страху перед оцінкою оточуючих та приймаю себе на всі 100%. Я приймаю себе такою, якою я є, і прагну до кращої версії себе. Я відпускаю страх перед невдачею і зосереджуюсь на своїх успіхах. Я знаю, що я гідна всього найкращого, включаючи турботу про своє тіло. Щодня я рухаюся вперед, навіть якщо це невеликі кроки до моїх цілей. Мої думки формують мою реальність, і я вибираю думки, які підтримують моє щасливе, спокійне життя. Я знаю, що будь-яка спроба варта зусиль, і я готова вкладати їх у себе. Я надихаю оточуючих своєю рішучістю та впевненістю в собі. Я відкриваю нові можливості для турботи про своє тіло і здоров'я. Щодня я роблю вибір на користь свого здоров'я та благополуччя.
Я ціную своє тіло і живлю його турботою та любов'ю. Моє життя наповнюється здоровими виборами та радістю від фізичної активності. Я йду до моїх фітнес-цілей з впевненістю та насолоджуюсь процесом. Кожне моє досягнення на шляху до кращої форми зміцнює мою впевненість в собі. Я говорю так здоровим звичкам і ні негативним впливам. Я дбаю про моє тіло. Я споживаю ті продукти, що зміцнюють моє тіло та наповнюють його енергією. Я регулярно роблю кроки до поступових та стійких змін. Я знаходжу радість у русі та фізичній активності, дозволяючи собі насолоджуватися ними. Я поважаю потреби свого тіла, слухаючи його сигнали про голод та ситість. Моя цінність не залежить від зовнішності та ваги. Я знаю, що я цінна незалежно від цього. Я дбаю про себе з любов'ю та увагою, обираючи здорові звички. Кожен прийом їжі – це можливість подбати про своє тіло та здоров'я. Я знаходжу гармонію між задоволенням від їжі та підтримкою моєї хорошої фізичної форми. Мій вибір їжі підтримує мене, наповнюючи мене енергією та благополуччям. Я приймаю зміни свого тіла як частину природнього процесу та ціную кожне досягнення. Мої успіхи у підтриманні хорошої фізичної форми наповнюють мене гордістю та радістю. Мої думки та дії спрямовані на підтримку здоров'я та благополуччя. Я заслуговую на турботу і любов і даю це собі. Я розумію, що довгострокові результати потребують часу та зусиль, і я готова до цього. Моя цінність визначена моєю внутрішньою красою та якостями, а не зовнішніми параметрами. Я дивлюся на себе з добротою і ціную свою унікальність. Я відкриваю серце для позитивних змін у всіх сферах життя. Моя впевненість іде зсередини, з моєї внутрішньої стійкості та самовираження.
Я втілюю здоров'я і щастя, на які я заслуговую. Кожен день наближає мене до моєї найкращої фізичної форми. Я знаходжу радість у процесі покращення свого здоров'я та зовнішності. Кожен крок на шляху до здоров'я та краси приносить мені радість та задоволення. Я вірю в себе і свої можливості, і здатність подолати будь-які перешкоди. Я радію позитивним змінам у своєму житті і приймаю їх з відкритим серцем. Моя впевненість дозволяє мені долати виклики, а також ті, що пов'язані з харчуванням. Я сильна і наполеглива, рухаючись уперед до здоров'я та благополуччя. Я прагну щастя і здоров'я в кожній сфері мого життя. Щодня я роблю вибори, які підтримують моє життя та створюють рівновагу. Моє тіло комфортне і приємне мені, і я турбуюсь про нього. Я з вдячністю споживаю їжу, яку я з любов'ю для себе готую. Я вибираю свідоме харчування та насолоджуюся ним. Я відмовляюся від стресового переїдання і вибираю позитивніші способи справлятися з емоціями. Я прагну здорового життя, де моя їжа підтримує мене фізично та емоційно. Я знаходжу радість і задоволення у різноманітних сферах мого життя. Я насолоджуюся кожною миттю життя і віддаю перевагу здоровим звичкам. Я насолоджуюся смаком та текстурою їжі, насичуючи свій організм смаком і радістю. Я підтримую себе харчуванням, яке приносить мені задоволення та користь. Моє харчування свідоме та різноманітне, живлячи мене на всіх рівнях. Я ціную кожен крок на шляху до кращого здоров'я, довіряючи своєму тілу та його потребам. Я ціную свої емоції і дозволяю відчувати їх без страху. Я приймаю себе з усіма своїми емоціями, спостерігаючи за ними з турботою. Я знаходжу здорові шляхи управління стресом, які пов'язані з їжею. Мій вибір їжі базується на піклуванні про себе, а не на емоційній компенсації.
Я вільна від провини та сорому, пов'язаних з їжею та харчовими звичками. Я ціную кожне рішення, яке наближає мене до здорового способу життя. Мої вибори їжі підтримують моє здоров'я та добробут. Я вибираю якісні продукти та харчуюсь з повагою до свого тіла. Я вчуся слухати своє тіло і надавати йому те, що воно дійсно потребує. Моя їжа живить мене, забезпечуючи мені життєву енергію та здоров'я. Моє тіло заслуговує на хорошу їжу, і я вибираю якісне харчування. Я знаходжу радість у помірності і насолоджуюся смаком та користю від їжі. Я випромінюю здоров'я та щастя, роблячи усвідомлені вибори у харчуванні. Я свідомо покращую свої звички і рухаюся до здоровішого життя. Щодня я прагну кращої фізичної та емоційної форми. Моє задоволення від здорового способу життя зростає з кожним днем. Кожен новий день приносить мені можливість покращити своє здоров'я. Я вибираю якісні інгредієнти, щоб живити своє тіло та розум. Моя їжа – це інвестиція в моє здоров'я та добробут. Я слухаю своє тіло і надаю йому необхідний відпочинок та харчування. Я практикую свідоме харчування, насолоджуючись кожним прийомом їжі. Я дбаю про своє тіло так, як дбаю про свою душу. Моя їжа відображає мою турботу та повагу до себе. Моя мета – бути здоровою, сильною і впевненою в собі. Я вибираю емоційну свободу, і їжа більше не є емоційною компенсацією. Я навчилася розслаблятися і знаходити спокій і задоволення у собі без переїдання. Мої харчові звички підтримують мене на фізичному та емоційному рівнях.
Кожен прийом їжі – це можливість дбати про моє тіло. Я ціную їжу як джерело енергії, а не як спосіб емоційної компенсації. Мій вибір їжі завжди базується на балансі та гармонії. Я створюю здорові звички, які підтримують мене протягом усього життя. Щодня я роблю мудрі вибори, які ведуть мене до хорошої фізичної форми і чудового самопочуття. Я вірю в себе та свою здатність створити оптимальне здоров'я. Я ціную кожну страву, яку я вибираю для себе, і насолоджуюся нею. Моя впевненість в собі іде зсередини. Я практикую свідоме харчування, вибираючи інгредієнти, які збагачують мене. Щодня я все ближче до досягнення моєї ідеальної фізичної форми. Я відчуваю радість на шляху до здорового способу життя. Моя енергія та добробут зростають з кожним днем. Я з гордістю дивлюся на свій шлях до здоров'я та ціную свої зусилля. Я досягаю гармонії між тілом, розумом і душею через правильне харчування. Я насолоджуюся кожною смаковою нотою їжі, живлячи тіло та розум. Моя їжа підтримує моє здоров'я та внутрішню гармонію. Я ціную кожну крихту їжі, яка потрапляє в моє тіло. Моя їжа наповнює мене радістю та енергією. Я знаходжу радість у турботі про моє тіло через збалансоване харчування. Кожен новий день приносить мені радість і задоволення. Моє життя наповнює мене любов'ю і вдячністю. Я відпускаю очікування миттєвих результатів та ціную процес свого розвитку. Я вдячна за їжу, яка дає мені сили та енергію. Мої харчові звички сприяють моєму добробуту та радості. Щодня я наближаюсь до моєї ідеальної фізичної форми.
Я вибираю любов і турботу про себе, відображаючи це у своєму харчуванні та способі життя. Я люблю і ціную своє тіло таким, яке воно є. Мої бажання і потреби заслуговують на увагу та повагу. Мій організм покращує здатність засвоювати їжу з кожним днем. Моя травна система стає сильною та ефективною. Я вибираю харчування, яке підтримує мою життєву силу та здоров'я. Мій організм обробляє їжу з легкістю та комфортом. Я створюю гармонію у своєму тілі та покращую травлення. Щодня мій організм стає все більш здоровим та сильним. Я звертаю увагу на сигнали свого тіла та розумію його потреби. Я приймаю своє тіло та всі його прояви з любов'ю та розумінням. Щодня я помічаю позитивні зміни у своєму тілі. Я дарую своєму тілу добро і турботу, на які воно заслуговує. Я звільняюся від стресу та напруги і заміняю їх на легкість і спокій, що позитивно впливає на моє травлення. Моя шкіра стає все більш молодою та чистою. Моя система травлення працює гладко та ефективно. Я створюю гармонію та баланс у своєму травному процесі. Мій організм здатний легко засвоювати їжу та позбавлятися токсинів. Я дбаю про свою травну систему, надаючи їй правильні поживні речовини. Я вільно висловлюю свої емоції, що сприяє здоровому травленню. Я звільняюся від стресу та напруги, що позитивно впливає на мою систему травлення. Моє тіло легко і природньо регулює процес травлення. Я підтримую своє травлення. Ще раз. Моє тіло легко і природно регулює процес травлення. Я підтримую своє травлення, правильно харчуючись і п'ючи достатню кількість води.
Я відчуваю, як здоров'я і благополуччя поширюються на мою систему травлення та інші системи і органи мого організму. Моя система травлення функціонує з ідеальною гармонією. Я дарую своєму тілу турботу та харчування, які сприяють здоровому травленню. Я почуваюся легкою та вільною завдяки здоровому харчуванню. Пам'ятайте, що наймогутніші афірмації ті, які ви вимовляєте від серця і зі щирою вірою. Це не просто слова, це ваше внутрішнє твердження, ваша обіцянка самому собі. Якщо вам сподобались ці афірмації і ви хочете продовжувати подорож до здорового способу життя, хорошої фізичної форми і самоприйняття, не забудьте підписатись на мій канал. Я регулярно записую афірмації, медитації та лекції, які можуть бути вам цікавими і покращити якість вашого життя. І пам'ятайте, я також даю психологічні консультації, коуч-сесії, тому якщо вам потрібна персональна підтримка, не соромтеся звертатись до мене. Ви також можете замовити індивідуальні афірмації, трансформуючі медитації для вас або ваших близьких на всі випадки вашого життя. Напишіть в коментарях до цього відео, які теми афірмацій, медитацій та лекцій вас би цікавили, і я обов'язково візьму їх до уваги, коли записуватиму наступні відеоролики. В описі до цього відео ви можете знайти посилання на інші мої матеріали, які вас потенційно можуть зацікавити. І дякую вам за те, що ви зі мною сьогодні. І пам'ятайте, що кожен день – це можливість робити кроки до кращої версії себе.